Через повномасштабне російське вторгнення цьогоріч напередодні та на День Незалежності місцеві військові адміністрації запроваджують додаткові заходи безпеки.
Українцям слід бути особливо обережними під час відзначення Дня Незалежності, адже Росія нарощує своє озброєння, існує загроза ракетних обстрілів з боку Білорусі. Саме на її території спостерігається переміщення військ, а також перевезення боєкомплектів, ракет «Іскандер» та інших ракет.
Відтак, наголошує голова Івано-Франківської військової адміністрації, цього року масових святкувань не буде.
Нами було прийнято рішення не проводити великих масових заходів та велелюдних зібрань у період відзначення Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. Усі заходи з обмеженою кількістю людей проводити неподалік сховищ та укриттів. Вкотре хочу акцентувати увагу прикарпатців у дотриманні правил безпеки під час сигналу сирени. Не ігноруйте сповіщення про тривогу і одразу прямуйте в укриття, будьте пильними та обережними.
Вулиці Прикарпаття посилено патрулюватимуть правоохоронні органи. Патрулі чергуватимуть цілодобово, як піші, так і автомобільні наряди. У разі виявлення будь-яких протиправних дій, підозрілих людей, речей чи автомобілів, негайно телефонуйте до поліції. Спецлінія 102 також працює цілодобово та у посиленому режимі. На усіх в'їздах та виїздах з області продовжують діяти блокпости. Також 24 серпня ймовірне посилення атак російських хакерів. У зоні підвищеної небезпеки держслужбовці, військові, працівники критичної інфраструктури, які можуть стати точкою доступу до інформаційних систем держави. Тож у Держспецзв'язку нагадують, як убезпечитись. Терміново змініть усі слабкі паролі до важливих облікових записів, якщо використовували такі досі. Змініть паролі також у тому випадку, якщо протягом тривалого часу цього не робили. Встановіть усі необхідні оновлення програм на комп'ютері та у смартфоні. Проскануйте пристрої за допомогою антивірусів. Обов'язково встановіть антивірус, якщо досі цього не зробили. Видаліть усі зламані піратські програми, які встановлювали раніше. Вони можуть містити вразливості та становити небезпеку для комп'ютера. Видаліть російські програми, якщо досі такими користуєтесь. Зробіть резервні копії важливих документів Файлів, щоб мати змогу їх відновити у разі втрати. Налаштуйте, де можливо, двофакторну автентифікацію. Не завантажуйте файлів із невідомих сумнівних джерел. Пам'ятайте, що посилання на фішингові сайти можуть бути замасковані під привітання зі святом. Не переходьте за посиланнями, отриманими від незнайомців та навіть від друзів. Звертайте особливу увагу на імейл, адже часто хакери атакують саме за допомогою розсилання небезпечних електронних листів із гарячими темами. Зауважте, що зловмисники можуть імітувати представників держорганів. Звертайте увагу на адресу відправника та вміст листа. Не розголошуйте і не публікуйте персональних даних та важливої інформації про себе. Довіряйте тільки інформації з офіційних та перевірених джерел, не ведіться на фейки та не розповсюджуйте їх. Якщо бачите інформацію про матеріальну допомогу до Дня Незалежності, додаткові виплати до свята або інші подібні обіцянки, обов'язково перевірте це на офіційних ресурсах органів влади. Якщо завантажили небезпечний файл на робочому комп'ютері, повідомте про це Службу інформаційної безпеки. Ще раз наголошуємо, за перших сигналів тривоги одразу прямуйте в укриття, уникайте масових скупчень людей. Будьте особливо відповідальними щодо дотримання комендантської години. Ці прості правила та заходи безпеки допоможуть зберегти життя вам та вашим рідним. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».